Зараз ви дізнаєтесь, як ваше бажання будь-яке перетворити в реальність. Без мотивації, без конкретних дій і без е, планування чи стратегій, навіть без візуалізації і створення карти бажань. Тому що справжнім ключем до е, того, щоб бажання перетворилось в реальність, щоб ви його реалізували, потрібно, щоб ваша психіка, ваш мозок і ваше тіло сприймали оцю, це бажання як норму вашого життя. Пояснюю більш детально. Наприклад, ви вирішили схуднути, ви бачите рекламу марафонів, де тренери з суперфігурою, де ППшники, де мотиватори, блогери розказують про це. Уяви ситуацію. Ти хочеш схуднути, хочеш позбутися зайвих кілограмів, або набряків, або зморшок, підтягнути своє тіло, відновитися після пологів. І ти бачиш безліч реклам, пропозицій, марафонів, консультацій, наставництв, інтенсивів. Ти бачиш блогерів, які здобули ці результати, ти бачиш вчителів, які дійсно навчають і дають круті знання. Але чому ти не отримуєш цей результат, проходячи ті самі марафони, інтенсиви? Чому ти не здобуваєш бажане здоров'я, не відновлюєш його, не позбуваєшся тих небажаних сантиметрів чи кілограмів? Або вони повертаються знову після тих самих чотирнадцяти днів або двадцятиодноденного марафону. Чи замислювалась ти про це? Чого тебе, чого тобі не вистачає? Мотивації? Дій? Ні. Якщо ти думаєш, що тобі не вистачає дисципліни, давай розглянемо інший приклад. Ти записалась до фітнес-центру або онлайн займаєшся, дійсно з спеціалістом топом в своїй справі. Ти, ти по дисципліні починаєш бігати щодня, присідати, змінювати, трансформувати свої звички, які ти, яких ти ніколи не дотримувалась все життя. Тобто ти на дисципліні робиш реально певні дії. Але чомусь ти все одно або зливаєшся на якомусь етапі, або твоє тіло не реагує. Або навіть ти отримуєш гірший результат, появу болю, появу якоїсь хвороби, злив енергії. Чому так відбувається? Виходить, і дисципліна – це не ключ до того, щоб бажану мрію перетворити в реальність. Ти думаєш, не вистачає любові до себе, починаєш шукати причину в цьому, відвідуєш психотерапевтів, проходиш тренінги по створенню любові до себе.
Але це теж не допомагає. Ти говориш собі щодня, що ти любиш себе, що ти хочеш турбуватися, починаєш купувати безліч бадів, вітамінів, одяг, косметику, уходові засоби, але це все одно не змінює ситуації. Ти не здобуваєш бажаного результату. То що ж є тоді насправді ключем? Розбираємось. За останні три роки сотні, навіть тисячі жінок пройшли мої інтенсиви, марафони, челенджі, на яких не тільки я, але й мої запрошені експерти давали дійсно цінну інформацію. Ми створювали дисципліну, любов, звички, але чомусь результати отримували одиниці. Я замислилась, чому це так, чого не вистачає, чого я не можу дати або не даю своїм дівчатам, як покращити результати. Я проаналізувала, чому я особисто зливаюсь на півдороги, коли я ставлю свої власні а, челенджі, свої власні експерименти і даю собі мотивацію круту. Я, Марина, ти хочеш отримати нову там роботу. Марина, ти хочеш отримати е, покращення в тілі. Так, хочу. Але чому цього не відбувається? Справжнім ключем, справжнім місточком між бажаним мрією і реалізацією цієї мрії є свідоме відчуття, сприйняття отого, що ти отримаєш, як норму свого життя. Коли тренери, вчителі, наставники, б'юті-фахівці навчають тебе крутим методам, і, і вони живуть цими методами, це є норма їхнього життя, але не твоя. І коли ти ставиш собі мету схуднути, не знаю, нове волосся собі зробити, відростити, щось хочеш з тілом зробити, з мисленням, з навчанням, з проявленням, у тебе цього ще немає. І твій мозок сприймає це нове як щось небезпечне і створює всі умови для того, щоб залишити тебе там, де ти. Виходить, що мотивація, дії конкретні, планування, дисципліна і так далі – це маленькі елементи, які допомагають нам в певний момент зрозуміти, що це не небезпечно, це не страшно, що це є нормою життя. І це, коли в тебе не буде викликати «Я схудла на три кілограма, в мене підтягнулася шкіра, я заробила десять тисяч гривень». Ось тоді, коли для тебе це буде сприйматися і твоїм тілом, і на емоційному рівні, як нормою твого життя, воно не буде викликати у тебе вау-ефекту, бо ти в цьому живеш, ти в цьому перебуваєш. І тіло, і мозок Сприймають це як норма. Ось тоді ти отримаєш те, чого хочеш. Машину, квартиру, роботу, зміни в тілі, в здоров'ї. Саме тоді. Хтось із вас каже, що я говорю якийсь бред і навіть не будете дослуховувати мене. Але повірте, це правда, бо я невролог, і коли я почала поглиблюватись в неврологічні, логічні зв'язки з нашими емоціями, тілом і гормональною системою, як працює наша психіка, я зрозуміла, що це дійсно так і є. Тільки тоді, коли ми чогось хочемо і чітко, ясно, спокійно сприймаємо цей бажаний ефект, навіть якого ще немає, але сприймаємо, що це вже є в нашому житті, що ти вже такий, як ти хочеш, тоді ти сам не помітиш, як ти це отримаєш, як це буде твоєю нормою. А більшість із нас ставлять собі мету, щоб здобути саме вау-ефект, і тому ми цього не отримуємо. Тому я вважаю, що медитації, візуалізації, читання книг, виконання практик, звісно, це все потрібно. І це пришвидшить момент отримання цього відчуття, коли для тебе це норма. Норма, можливо, втратити гроші і роботу, і не боятися, що ти здобудеш, набереш якісь додаткові кілограми, що твої діти захворіють. Коли ти це будеш сприймати спокійно, от тоді твоє життя буде кардинально змінюватись. Отака моя теорія. Чекаю на ваші коментарі, чи згодні ви з цим. І проаналізуйте, будь ласка, чого ви боїтеся, на що ви емоційно реагуєте. Це блокує, блокує пришвидшення отримання результату від ваших бажань до реалізації.